Привіт, ти на каналі Цар пустелі, і сьогодні ми розглянемо шеньхе, як їх збирати, які команди підійдуть, все це є в цьому відео, ти сядь і слухай. І ми переходимо до самого гайду. І як завжди, першими будуть у нас йти таланти. І талант, який буде найпершим, це буде автоатаки, або як гра їх називає, проймання зорі на світанку. І тут, як завжди, нічого цікавого, звичайні автоатаки, так заряджені і атаки падіння, не виділяючи чимось особливим, але сам вони відіграють дуже важливу роль у збірці через фіш, але про це трохи згодом. І переходимо до більш важливого таланту, а саме духовне закликання, яке відіграє дуже важливу роль в планах саппорт і Д Д збірок, але про це теж трохи згодом. Сама ж єск виглядає як атака привида на противника, у якому який радіус залежить від тривалості натискання його. Якщо короткий, то цей удар буде на малу дистанцію у випадку з довго атакою нанесе шкоду на непогану дистанцію. Але тут, як завжди, є два такі а, інші е, цікаві нюанси. А сам ефект крижане перо. Після активації єшки всі види атак, коли нанесені кріо шкоду, вона буде збільшувати базову атаку залежить від максимальної кількості атаки шеньхе. Тобто, чим більше атаки ви показників шеньхе, то ефект дасть бон, більше бонусу сили акти... атаки активного персонажу. І тут, як завжди, є свої підземні камені. По-перше, ефект буде нівельовано після закінчення його тривалості, яке становить десять або п'ятнадцять секунд, залежить від натискання єшки або кі- певної кількості потрапляння атак по противнику. Але також розробник зосив нам доволі таки гарний бонус, а саме час К Д і тривалість ефекту, незалежно від затискання єшки. І сказати, що єшка корисна, це нічого не сказати, бо саме через неї персонаж дає непогані бонус, і це без рахунку інших талантів. Але давайте продовжимо. І наступний у нашому списку це вибух стихій або рятунок божественної діви. Шеньхе випускає на волю духа, який на деяку площу наносить кріо шкоду, але знову бонус цього таланту є зниження супротиву до кріо і фіз демеджу супротивника, які так любить кріо Д Д. Сам вибух тримає дванадцять секунд, а К Д триває двадцять секунд. І найголовніший мінус вибуха є його вартість, а саме вісімдесят одиниць енергії. Тобто для того, щоб часто використовувати вибух, потрібно мати просто тачку відновлення енергії, мати кріобатарейку, якщо у вас немає відновлення, або дати якомусь персонажу зброю Фавонія, або сам і Шеньхе, якраз сам спис. Але енергія — це не вирок, і сам вибух буде дуже корисним для всіх варіантів пачок, які сьогодні будуть в цьому відео. І тепер ми проходимо до самих пасивних талантів, які відіграють дуже важливу роль.
І хоч і не мають анімації. І перший в нас це божественне оповиття, яке дає активному персонажу бонус кріо шкоди п'ятнадцять відсотків, коли активний вибух. І хоч і талант розкриває, коли персонаж має якраз силу кріо, воно все рівно збільшує силу персонажа, яке корисне для збірок Д Д і саб Д Д. Наступним талантом являється печатка духовного причастя, яка дає, надає ефект, який залежить від затискання єшки. Якщо короткий, то збільшує шкоду від єшки і вибуху, яка збільшується на п'ятнадцять відсотків протягом десяти секунд. У випадку з довгим, то персонаж отримує до всіх варіантів звичайні атаки. І з таким самим відсотком з різницею п'ять секунд. І в основному цей талант є корисним для саппорт, Д Д і так само і для звичайного, бо дає корисні бонуси після того, як ми Після того, як ми поговорили про таланти, що вони взагалі дають, настав час поговорити про ротації і розвиток талантів. У першому звичайні атаки ми використовуємо тільки заряджені атаки, які мають саме найбільший показник атаки. У випадку з єшки ми використовуємо по-різному. Якщо вам потрібен баф до вибуху і єшки, то у вас виберете швидке натискання. Або якщо вам потрібен баф до атак, то ви натискаєте довго. У вибуху випадку, то тут ми використовуємо тільки коли потрібно зменшити опір противника до кріо або фіз демеджу. Коли ми розглянули ротацію талантів, настав час поговорити про розвиток талантів. В основному збірки саб, де ми качаємо єшку і вибух до останнього рівня, бо саме від них залежить шкода і користь Шеньхе. В наступному випадку, коли Шеньхе збирається через свої власні цифри, то тут залежить від вибору, через що ви хочете грати. Якщо ви хочете, щоб Шеньхе наносив гарно чи всіма можливими своїми способами дамагу, то у вас виберуть основний Д Д. В цьому випадку ми качаємо ще по трохи мінімальному рівні, і, як я вважаю, будуть непогані саме такі цифри, а саме автоатака третього рівня, єшко шостого рівня, а вибух теж шостого. І ще один варіант збірки Д Д Шеньхе це буде через фізичну шкоду. То тут варіант прокачки доволі простий для розуміння. Автоатаки, як і інші, представляють основну збірку. Ми качаємо до останнього рівня, бо хоч як би не хотів, в них доволі низький рівень шкоди, що зменшує можливість нанесення шкоди Шеньхе. Але тут нам на допомогу спішить вибух елементів, який у свою чергу допомагає з нанесення фіз шкоди. Але, звичайно, для досягнення максимальної ефекту потрібно а, досягти максимального рівня вибуху. Тому вибух теж качаємо до останнього рівня. А на рахунок же єс, то тут вона потрібна для пасивного таланту, який теж буде ефективним для Шеньхе, І як мінімум варто його прокачати до шостого рівня для крижаного пера. І на чому все. І ми переходимо до наступної теж важливої теми, а саме сузір'я, про які є що розповісти. Перше сузір'я або ясне серце додає дає ще один снаряд. І це сузір'я вирішує одну з найголовніших проблем Шеньхе, а саме відновлення енергії. І крутити я його раджу для всіх варіантів збірок, бо воно допомагає вирішити одну з найголовніших проблем персонажа, а саме а потрібність ульті, яка дуже потрібна для всіх варіантів збірок. Тепер друге сузір'я або духовний контроль, яке збільшує існування ульти на шість секунд і надаючи активному персонажеві бонус кріопроцент на п'ятнадцять. І тут, як у першому рівні, воно вирішує деякі проблеми персонажа, але у більшому розмірі, особливо це стосується варіанту через коду, яке збільшує існування ульти і менший час відкату, тобто тільки дають радості для збірок. На рахунок збірок Д Д і звичайного саппорту це збільшення бонус кріоскоду, а для саб Д Д по суті є одним з найкращих сузір'я для всієї команди. Сузір'я Шеньхе. Наступне сузір'я або прозріння, або четверте, дає ефект мантри морозного неба. Коли персонаж використовують крижане перо, сам ефект діє після використання єск і збільшує силу персонажа на п'ять відсотків за кожний стак. Самих стаків може бути п'ятдесят максимально, і сам ефект може тривати тільки одну хвилину. І підсумувати це, у нас виходить дуже крутий баф, який допомагає з проблемою шкоди самої Шеньхе і, і самої Шеньхе у всіх варіантах пачок. І останнє сузір'я на сьогодні, а саме шосте, або забути таїнство. Коли персонаж викликає ефект крижаного пера, то використання всіх варі... а, використання а, атак звичайних і зарядних не буде враховувати загальну кількість атак. І ця конста дуже розкриває спроможність Шеньхе як саппорта, і як так і Д Д. По про них варто розібратися а, краще, що взагалі вибрати для Шеньхе і для команди. І тут небагато що сказати. Всі консти персонажу розкривають всі гарні сторони персонажа в ролі саб Д Д, так і в інших збірок. На рахунок того, що варто крутити, то для повного отримання користі від Шеньхе, то варто крутити всі сузір'я. Але якщо вам просто не вистачає примогемів на чи, то не сумуйте, Шеньхе гарний персонаж і без них. Але без чого вона в себе краще не показує, це без артефактів, про які ми з вами зараз поговоримо. І перейшовши тему на артефакт, треба зазначити, що ми будемо розглядати їх по черзі від саппорта до Д Д. Перше, звичайно, йде саппорт варіант, і першим, що ми розглянемо, це сет церемонії давньої знаті. Дві частини цього сету дають нам двадцять відсотків до бонусу вибуху.
Що для саппорта не так вже і важливо. Але чотири частини дає нам бонус до сили атаки для всієї команди на дванадцять секунд. І цей сет є дуже корисним для пачки і, по суті, є найкращим варіантом для саппорта збірок зі своїми нюансами, а сам відновлення енергії, яке необхідно для Шеньхе, для і для гарного комфортного геймплею. І наступний сет якраз вирішує це питання, і напевно ви вже зрозуміли, про що це, а саме емблем відрізаної ж долі, яка збільшить відновлення енергії на двадцять відсотків і збільшує шкоду вибуху залежно від причини якраз енергії. Але головною причиною, чому він не номер один, заключається в тому, що сам він спрямований на підтримку носія сету, а не сам, а на саму команду. Тому а, більше у вигляді, коли Шеньхе у вигляді саппорта спрямований на підтримку команди, ніж на власний демедж, тому тільки друге місце. І на чому ми закінчимо розглядати арти для збірок саппорта і переходимо до збірок як Д Д. Перший гарний варіант, який є єдиним для звичайного Д Д, є загублений у хуртовині воїн, який дає до Кріо сам же повний сет, дає потрібний шанс крита, але треба знати, що головний мінус, який ховається в тому, що для отримання повного бафу в команді потрібен гідроперсонаж для реакції заморозки. На рахунок з двох частин, які теж гарно підійдуть, а під саппорт збірку є дві частини спогади Шименави і церемонії поховання гладіатора, які дадуть потрібну для талантів силу атаки, і також цей сет можна переформувати замість спогадів і поховання в залежності від обставин ваших, вашого аккаунту і використовувати тут інші. І, наприклад, один з варіантів як емблему, яка вирішує проблему з вибухом, якщо вона така взагалі виникла. Після того, як ми поговорили про збірку через Кріо Демон, настав час поговорити про фіз варіант. Ось тут є якісь варіанти, а саме крива лицар і блідий вогонь. Перший, як і другий, від дво, а, дає від двох частин збільшує бонус фіз демедж, яке дуже допомагає для, для самої Шеньхе у з урахуванні показник, малих показників автоатак Шеньхе. Бонус сет кривавого лицаря збільшує шкоду зарядженої атаки на п'ятдесят відсотків і зменшує витривалість а, до атаки якраз до десяти секунд. Саме ефект з'являється, коли персонаж переміг ворога у підсумку. І в підсумку гра нам дає один з самих найкращих сетів, які доволі непогано підходять під зарахування всіх геймплейних і, і по своїй суті всіх мінусів персонажа в збірці через фізичну шкоду. І хоч кривавий лицар є найкращим пла- у плані геймплею, для Шеньхе не варто забувати про блідий вогонь. Сам все дає нам силу атаки на дев'ять відсотків, коли персонаж своє єска починає по ворогу. Сам ефект збільшується впродовж семи секунд і складається до двох разів. При дурному стеку бонусу доходить до ста відсотків. Сам ефект може перевіритися раз на нуль цілих три секунди.
І тут, хоч воно не підходить під геймплей, який грає Шеньхе через фізичну вар... варто зазначити, що дає гар... дуже гарні бонуси, які дають в свою чергу гарні цифри. Але тут тільки друге місце через те, що кривалець більш підходить під геймплей Шеньхе. І як завжди два плюс два. Саме дві частини вогню і лицарство. У цьому вигляді воно дає нам не полегшення геймплею і невисокі бонуси до сили атаки. Але цей варіант дає нам п'ятдесят відсотків до фізичної шкоди бонуса. І є тимчасовим варіантом, поки ви не виб'єте собі кращі артефакти. І на чому ми закінчуємо розглядати артефакти якраз самі і приступаємо до їх підставок. Основні артефакти, а саме годинник, кубик і капелюх, так само як і артефакти, мають різні варіанти, в залежності яку збірку ви вибрати. Для саппортів потрібно всюди сила атаки, бо саме через атаку збільшується шкода Шеньхе. І бонус якраз її і якраз крижаного пера. У них ми шукаємо силу атаки, бо їх замало не буває, він не для вибуху і крізь шкоду, і крізь стан, для того, щоб Шеньхе могла нанести хоч якусь цифру самостійно. В іншому варіанті, де персонаж Д Д, капелюх має бути крит шкоду або крит шанс, кубок у свою чергу крит демедж, і годинник має бути відновлення енергії або сила атаки, який вибір залежить від ситуації. Коли маєш достатньо сили атаки, то, на твою думку, то ви, твій, твій якраз відновлення, або навпаки, енергії недостатньо, або якраз сила атаки недостатньо, то годинник має бути з, з силою атаки. У підставках має бути як в минулому разі, так і в наступному, тому рухаємось далі. Коли Шеньхе є Д Д через фіз, то тут персонаж ма-, а, має мати а, сапку кріт шкоду або шанс, кубок фіз бонус, годинник на відновлення неї або сила атаки. Після роздумів про сеті, артефакти, які будуть підходити, настав час вибрати зброю, яка буде не тільки не мішати геймплею, а й допоможе у, а, у якраз збільшенні шкоди. Сам я буду перераховувати варіанти, які будуть підходити, і буду казати, до яких вони будуть підходити варіантів збірок Шеньхе. Перший варіант у нас йде приборкувач катастроф. Скін Шеньхе, яка повністю підходить для варіанту саб Д Д. І звичайно, і звичайно, особливості цієї зброї заключаються в саме найбільші базові атаки в грі. І також підстати цієї зброї є також сила атаки, що потрібно для всіх варіантів збірок. Також, крім потрібної сили атаки, пасивна навичка зброї дає персонажу бонус до любого елементального демеджу, який є доволі корисним не тільки для Шеньхе, а й іншим персонажам Д Д. Але головним плюсом цієї зброї є збільшення сили атаки в секунду, яке може складати до шість разів, і сам факт події, навіть коли носії зброї нема на полі бою. І якраз саме ця зброя розкриває потенціал Шеньхе у виді саб Д Д у дуже високому плані. І хоч воно не підходить ідеально під саб Д Д Шеньхе, під звичайно дамагра воно те, а, не повністю підходить через те, що для повністю, оскільки при тому, що персонаж не був на полі бою, що не персонаж коли Шеньхе грає як Д Д і особливо через фіз-збірку. Але вирішення цієї проблеми є саме дати приборкувач іншому персонажу. І от ми тоді втратимо базову атаку і додаткову силу атаки, але за допомогою пасивки а ми отримуємо набагато більше користь, А в збірок через власні цифри Шенхе. Наступний варіант займає всіх на райди або блискавка травокосу. Сама зброя дає нам хоч низькі показники базової атаки порівняно з переборкувачем, але дає нам доволі високі показники відновлення енергії на останніх рівнях. Але головним плюсом цієї зброї є збільшення сили атаки за рахунок відновлення енергії, що важливо для всіх варіантів збірок Шеньхе. Але головною причиною, чому вона на другому місці, є те, що вона ніяких бонусів, бафів не дає команді. А для саб-ДД, якої основна задача підтримка команди, це не є хоч непоганий варіант, але все рівно не ідеально. З іншої сторони, травокос дає дуже потрібен для варіанту ДД сила атаки і відновлення енергії. І хоч для сили атаки потрібна дуже висока відновлення енергії, але це не є такою ж проблемою. Наступним місцем займають дві дуже відомі списи, а саме Посох Хоми і Нефрита Суліка. Обидва варіанти дають дуже потрібні стати, а саме кріт шанс і кріт шкоду, і вони саме найкраще списи взагалі в грі, але зі своїми нюансами. У посоху Хоми це збільшення сили атаки від максимальної е, показника ХП, а в Суліки це отримання стаків. Хоч сам посох допомагає з ХП і збільшуючи його просто надівши на персонажа любого, з Сулікою більш явна проблема, бо отримання стаків, тобто сила атаки, потрібно робити а, на биття противника звичайними атаками. І, на жаль, нема такого персонажа, як Шава, який міг би повністю отримати всі ці стаки. Тому посох набагато краще буде допомагати у варіанті варіанті сходи, ніж Суліка. І останній варіант п'ятизіркових — це Небесний хребет, який дає нам набагато високу базову атаку, як і інші герої допомагає з проблемою ульти. Головним плюсом цієї зброї є збільшення кріт шансу, і це ще можна сказати про цю зброю. Тому ми переходимо до чотирьох зіркових варіантів. І перший в чотирьох зіркових буде у нас Вилв, який дає гарну базову атаку і відновлення енергії, навіть більше ніж у хребта. Також вагомий аргумент його вибору зі збільшення кріт шансу ульти, яке відіграє доволі важливу роль у геймплеї персонажа. Єдиним мінусом цієї зброї є те, що для отримання його потрібно купити її за риба, але той же час є плюсом, бо не треба за нього крутити примогеми. Також гарний варіант, але буде платний, є ще Качхви, який дає набагато більше базової атаки і, дод- і додатково, і збільшує демедж ульти. Головним мінусом є те, що воно, по-перше, івенти, і по-друге, для бонусу треба відновлення енергії на багатьох персонажах у дуже високих пропорціях. Наступна зброя, яка, яка допоможе з відновленням енергії, якщо у вас немає цих перерахованих, є спис Фавон, який дає потрібні відновлення енергії для всієї команди. Одним мінус є гаранто... для гарантованого відновлення енергії потрібен ер п'ять, якраз пробудження, пасивний талант і великий кріт шанс. Наступні списи будуть на ті на сам демедж Шенхе. Перший з них буде Чорногорський спис, який дає величезні показники крита і базової атаки. Ще один плюс є збільшення сили атаки за рахунок перемоги над противником. Сам бонус триває тридцять секунд і може складати до тридцяти до три до трьох стаків. Головним проблемою цієї зброї є битви проти босів. Через те, що спис не дасть максимальну силу бою проти них, наступні бої будуть трохи краще, без стаків чорногорського. І в основному є один з найкращих варіантів, а саме спис Мілета, який дає гарний чіф, але з головним нюансом, а саме для повної активації пашик, потрібно, щоб вся команда Лює була якраз самого Лює, щоб у свою чергу зменшити варіативність пачки, але дає гарні цифри затомість. І останній варіант списів, які будуть підходити Шенхе через фіс варіант, це буде і перший, і останній, і сам найкращий варіант це є півмісячна пика, яка має найбільший бонус до фізичної шкоди у грі і яка повністю безплатна, що робить варіант збірки через фіс найдоступніший на даний момент варіанті. І на чому ми закінчимо збірками персонажа і переходимо до варіантів пачки. Перший варіант, який буде ефективним, де Шенхе є саппортом для всієї групи, а буде якраз стандарт. Перший є Кріо, Д Д, який буде наносити damage, це може бути а як Ело Ганю Чунюнь, другий персонаж, який буде заливати Шенхе або, або всі команді енергію, це може бути Лая або Діона. І тут краще брати Діону, бо для всієї команди буде більш комфортніше бафи Діони. Але Лая теж гарний варіант, якщо враховувати всі її аспекти. І останній член команди це Анемо або Роздобка. Найкращий варіант буде Кадзуха, який є перевіреним часом і підтримкою команди в основному, але також можна виділити таких персонажів, як Чукрожі і Венті, які теж непогано замінять Кадзуху у разі його відсутності на аккаунті. Наступною пачкою, яку теж гарно враховуючи Шенхе, це Танені. Тут у похожому варіанті, тільки в інакшому составі. Один кріо персонаж Шенхе і два піро. Основна, основна задача групи робити постійну реакцію Тани на роль. На роль кріо персонаж буде підходити майже всі легендарні кріо персонажі, крім Ело з чотири зіркових, буде підходити Чунюнь і Розарія. Спіро, Шенлін і Беннет будуть ідеально підходити під ці ролі, які будуть закривати реакцію і бафити команду. Наступною командою, яка є, яка є, є заморозка, яка дуже похожа з першою пачкою. Єдина зміна є другий персонаж, а саме Кріо буде Нагідо, який для обов'язково для реакції, для якраз розкриття пасивного таланту хуртовини. На цю роль буде підходити а Сінцю, Єлань, Кокомі. І остання команда на сьогодні є збіркою через фіс. Тут ми беремо Шенхе Кріо персонаж, який буде саппортити батарейку, і обов'язково електроперсонаж і бафера. Перший, який буде підходити, є Міко, який не тільки буде бафером батарейкою, бо він є одним із перших саппортом для фіш, для фіш збірок, що вже непогано допоможе Шенхе. Електроперсонажі будуть такі персонажі, які будуть підходити, є Міко, Райден, Фішта, Райден і Фіш. З баферів будуть підходити Беннет і Мона. Підсумку можу сказати, що Шеньхе несумнівно є одним з найкращих саб Д Д в грі, який дає гарні бафи, незалежно від персонажа. А з тобою був Цар пустелі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і заходьте на мій телеграм канал. І всім бувайте!